Видатний українець, талановитий художник, пророк нації, поет, слова якого будуть жити вічно. дев'ятого березня українці та уся світова спільнота відзначають двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Ще минулого року, дві тисячі чотирнадцятий, оголосили роком Кобзаря у нашій державі. Однак через складну суспільно-політичну ситуацію чимало помпезних заходів, приурочених ювілею поета, відмінили. А от Шевченкові рядки українці перечитали по-новому.
Це приклад для майбутніх поколінь, для сьогоднішнього покоління. Його треба наслідувати, його треба читати, його треба розуміти і доносити нашим дітям, щоб вони розуміли, і кажуть дітям, онукам, щоб вони розуміли, що таке Тарас Шевченко, які його величні слова: борітеся, поборетеся, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Тому повинні ці слова, думаю, будуть ще двісті років в наших українських традиціях звучати.
Покласти квіти та вшанувати пам'ять Тараса Шевченка у сквер, названий його ім'ям, у Хмельницькому прийшли представники влади, самооборони, громадські активісти, чимало хмельничан. Крізь століття Шевченко говорить зі своїми земляками словами, що торкають душу. Його поезія пророча.
Тарас Григорович Шевченко – це гордість нашої нації. І саме сьогодні, в ці такі тривожні для нашої України, для нашого міста дні, ми всі відчуваємо, як ніколи, його прагнення до свободи.
Якщо почитати його слова, то це є пророчі слова. І дійсно, можливо, коли ми вивчали в школі поезію, твори Великого Кобзаря, то ми не задумувалися про це. А якщо от я взяла сама перечитала деякі твори, і дійсно ті слова, вони будуть актуальні, вони були актуальні, вони є актуальними і вони будуть актуальними. Ця людина, вона досить великий вклад зробила в нашу українську культуру.
Секрет Шевченка в тому, що він в ті роки, коли він жив, працював, писав свої вірші, він думав про майбутнє України. І тому те, те все, що він написав, коли ми сьогодні відкриваємо Кобзаря, настільки шокує те, що, те, що він писав, це стосується сьогоднішнього дня, що просто, просто ми розуміємо тепер, чого він наш пророк. Він просто наш е, духовний, ідеологічний пророк.
Те, про що мріяв, про що писав Шевченко, воно здійснюється сьогодні. І кожне слово його колишнє, воно є сьогодні наяву, і його мрії збуваються тепер. Ми всі підтримуємо його. Він наш сучасник, сучасник сьогодення.
Біля пам'ятника Тарасові Шевченку знайшлося багато охочих погортати Кобзар.
Немає, немає, схаменіться усім на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.
Це ми читаємо, це ми в наших розумах. І ми повинні пам'ятати, що тільки Шевченко наш єдиний, який правди вірші писав. Ой, горе, горе нам. От, от зараз в нас горе. Ми повинні перемогти. І саме сильніших, як українців, немає. Це затверджується Шевченком.
Шевченко буде актуальним завжди. Його поезію потрібно розуміти, до неї варто дослухатися, аби втілити у життя мрію Кобзаря про справді незалежну, вільну та щасливу Україну.
Хотіла би, щоб сьогоднішній день українці зустрічали віршами і словами Шевченка, тому що ці слова, як на сьогодні, надзвичайно важливі для нас всіх. І нам потрібно, потрібно дослухатися до тих речей, про які він говорив.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то не йшли та, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І в мене сім'ї великі, всі вільні, нові, не забудьте пам'янути.
Не злим, тихим словом.
Не злим тихим словом. Оці рядки.
Да, оці дуже актуальні.
Да, і ми пам'ятаємо, звичайно, Шевченка.
Повставайте, кайдани порвіте, вражою злою кров'ю волю окропіте.
Борітеся, поборете.
Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.